Це павербанк ємністю десь приблизно 28 тисяч мАч, виготовлений з електронних цигарок.
Ось такі корисні для наших вояків павербанки Владислав Гончарук робить практично від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. Це його вклад в нашу спільну перемогу та допомогу захисникам.
Закінчив Київський військовий ліцей і, типу, у мене багато хлопців, друзів в Збройних силах наразі. От. Їм дуже потрібні були павербанки на той момент. Це з того, що я міг зробити. Тобто, зрозуміло, що потрібні були і автомобілі, і зброя, і ще щось. Але з того, що я міг робити самостійно, це павербанки виявились. Почав з павербанків.
Разом з Владиславом ще півсотні хлопців та дівчат ділились своїм баченням розбудови України. Для майбутніх вчителів, економістів, лікарів та айтішників влаштували у Вінниці один із найбільших форумів щодо ролі молоді у відновленні країни.
Коли поруч з тобою є активна молодь, вони можуть бути молодші або старші, незалежно від свого віку, вони надихають. Саме тому я сьогодні тут, для того, щоб надихнутися, поповнити свої знання та робити нашу країну кращою.
Зібрали молодь, аби навчити писати різноманітні проєкти, які в майбутньому зможуть залучати іноземних донорів для інвестицій та тієї ж розбудови України.
Надалі у нас по програмі ми будемо мати навчання по проектному менеджменту. Дуже важливо зараз сформувати мережу проектних менеджерів, людей, які зможуть не тільки придумати ідею, а ті, які зможуть її перекласти до паперу і зможуть їх далі реалізувати в себе в територіальній громаді.
Як інвестиції допомагають у розбудові громад, точно знають у Вінниці та області. І чимало донорських програм для міста та регіону розробила саме молодь.
Молоді люди – це майбутнє там будь-якої держави, там майбутнє життя, але це і сьогодення. І дуже важливо, яким, наприклад, буде відбудова після нашої перемоги. А хто буде цю відбудову фактично реалізовувати? Для себе молоді, ви молоді, для того, щоб жити в майбутнє на наступних там 10, 20, 30, 50 років.
Ми завжди є для вас партнерами, ви маєте це знати, тому що наша команда для себе визначила пріоритетом молодь, ваші інтереси, ваше прагнення і всяке сприяння розвитку молодіжного середовища і участі вашої в житті і життєдіяльності області.
Важливою частиною заходу стала дискусійна панель. На питання молодих лідерів відповідав один із наймолодших політиків України, керівник міжрегіонального гумштабу Володимир Гройсман.
Ваша роль, особливо молоді, Вона є визначальною, на мій погляд. Ви позбуті взагалі будь-яких кайданів, уявлень, Радянський Союз, серп молот, ну багато-багато інших речей, неправдивої історії. Ви живете, ви народжені і живете у вільній країні. І я думаю, що ваш досвід вже сьогодні, який у вас є, а він є, ви надзвичайно, на мій погляд, продвинуті. Набагато краще, ніж ті, хто доросліші, ніж ви. Ви більше розумієте сучасний світ, ви більше розумієте технологічний світ.
Півсотні молодих хлопців та дівчат мають написати власні соціальні проєкти, і обов'язково там повинно бути їхнє бачення відновлення країни після війни. Найуспішніші профінансують та навіть зможуть впровадити у життя.